Цю 13-поверхівку на Дніпровському шосе у питанні опалення самі її мешканці називають проблематичною. Через її видатну висотність тепло сюди зазвичай надходить пізніше, ніж у сусідні будинки. Але цьогоріч батареї не потеплішали ні через 3 дні, ні через 3 тижні від початку опалювального сезону. Закономірно у людей увірвався терпець.
У нас дуже багато літніх людей. У нас є лежачі люди. У нас є люди ВПО, котрі убігли, втекли від війни, приїхали до нас, і вони зараз теж потерпають. Спаслися, так сказати. У нас дуже багато дітей у будинку.
Аби не замерзнути, мешканцям висотки доводиться проявляти винахідливість.
Ото там вішаю, щоб не так холода йшли, бачите? На ніч ще закриваю. Ото я батареї я позакривала, бо вони сильно холодні.
Тамарі Іванівні 85. У її оселі температура повітря ледь перевищує 10 градусів. Через це увесь час доводиться ходити по хаті вдягненою. Гріється пенсіонерка пляшками з гарячою водою. А для того, аби зберегти тепло, встановила над своїм ліжком імпровізований балдахін, а крижані батареї завісила ковдрами. Є у жінки і електричний обігрівач, але вмикає вона його рідко, бо і так майже всю свою невелику пенсію їй доводиться витрачати на комуналку.
Кожний рік плохо, а цей год взагалі. Вони два рази включили, десь там на 1,5-2 часа і опять холодні, холодні батареї постійно. В общем, отоплення в нас не було.
Місцеві часто хворіють і не лише через холод. В умовах відсутності опалення стіни та меблі швидко вкриваються пліснявою, побороти яку людям поки не вдається.
Ось пліснява. Ми буквально 2-3 дні тому драли, і воно ось знову заросло все. І це не тільки в цій кімнаті, це повсюду, по всьому будинку.
Ситуація однакова на усіх поверхах – від 1 до 13. Користуватися електричними обігрівачами не варіант, кажуть місцеві. Сумніваються, що застаріла проводка витримає навантаження, коли одночасно увімкнуться усі 97 квартир. Тож доводиться грітися іншими способами.
Мама проводила, так мовити, експеримент. І в сутки ми нічим не обігрівалися, ні газом, ні обігрівачами. І було 10 градусів. І мама <laughs> сказала, що все, не треба буде проводити такий експеримент, бо ми дуже замерзли. Ми спимо під трьома покривалами. Що я, що мій брат, ми одягаємося дуже тепло, там колготи, штани, ще піжамні штани, по двоє свитеров, по кофт, ну дуже холодно нам.
Будинок, як і половина Кривого Рогу, отримує тепло від державної теплоцентралі. На підприємстві пояснюють, про проблему багатоповерхівки знають, як і про причини відсутності тепла.
Через значні пошкодження на трубопроводах, як магістральних, так і квартальних, знижений гідравлічний режим. Тобто тиск у трубопроводі не відповідає тому, який повинен бути з Причини значної кількості пошкоджень.
Втім, точної дати, коли саме усі ремонтні роботи будуть завершені і мешканці цієї багатоповерхівки зрештою отримають омріяне тепло, на підприємстві не називають. Аби прискорити процес вирішення проблеми, мешканці створили звернення до всіх інстанцій.
Просимо посприяти у вирішенні цієї складної критичної ситуації у межах ваших повноважень. Ми розуміємо ситуацію з теплоцентраллю, але сподіваємось, що у нашому великому працюючому місті знайдеться шлях до вирішення цієї проблеми, і ми взимку будемо з опаленням. З надією, мешканці будинку 56 по вулиці Дніпровське шосе.
Якщо і це не подіє, мешканці готові вдаватися до більш радикальних дій, як то перекриття транспортних магістралей. Але чи дочекаються люди тепла раніше весни, питання поки залишається відкритим. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.